Вона ж поламається на морозі, коли буде мороз зимою. Вона ж поламається, це ж пластик. Ну да, це пластик, але я вам скажу, що цей пластик витримує нагрузку тисячу тонн, тобто або мільйон кілограм нагрузки на квадратний метр. Тобто, коли ми тут її засипемо щебнем, якщо зверху тако буде щось на неї давити, вона буде витримувати ось таку здоровенну нагрузку. Не ламається вона, народ, навіть зимою фура по ній їде, трактор по ній буде їхати, вона не поламається. Ця георешітка, вона ніби така, як прорезинена. Це у нас виробництво Польща InovGreen. Є Україна, ось бачите, тут в мене частинка застелена Україна, тобто ви можете подивитись на е, різницю в товщині, але українська так само, все прекрасно, все витримує. Уже ж отут, ось до вона пролежала, тут газоном засіяна, а тут була отсівом засипана. Пролежала вже рік, зимою теж все прекрасно, все чудово. Все витримує абсолютно. І пішохода, ну тут тільки, звісно, пішоходи ходять. А, але якщо машина буде їздити, чи легкова, чи, повторюю, чи фура навіть, вона буде витримувати. Це екопродукт, який не потребує ніяких там більше якихось доработок, вкладок. Ти просто виравнюєш поверхню, застеляєш георешітку і, будь ласка, собі, хай машина їздить, воду не треба нікуди дівати. Поверхня буде ідеально в тебе постійно, ідеально рівно, тому що щебінь не буде ніде там не просідати, не, не розгортатися. Це самий класний продукт для під еко-парковки, для таунхаусів, для великих якихось будинків еко, еко-парковка, чи для котеджа якийсь під'їзний шлях, чи просто, не знаю, для сільського господарства теж просто під'їзний шлях, чи навіть і коні можуть ходити по такій георешітці, щоб в болоті не ходити. Георешітка польська InovGreen, всі контакти в шапці профілю.